Злети і падіння короля рок-н-ролу, нетривіальне полювання на прибульців, середньовічна епопея про помсту та багато іншого. Всім привіт! Ви на каналі Навколо кіно. Мене звати Євген, і сьогодні ми обговоримо найцікавіші кінопрем'єри цього року. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та сідайте якомога зручніше, тому що ми починаємо. Топ Ган Меверік. Довгоочікуване повернення культової стрічки з Томом Крузом у головній ролі продовжує історію кращого пілота ВМС Піта Мітчелла на прізвисько Меверік. Залишаючись відданим небу, безстрашний герой весь час уникав підвищення у званні. На прохання давнього знайомого чоловік змушений підготувати до небезпечної місії молоду команду, в якій знаходиться син покійного кращого друга. Зберігши основні елементи попередника, Топ Ган є чудовим прикладом гідного сіквела. Простий патріотичний сюжет, наповнений атмосферою ностальгії, бездоганним візуалом і видовищним екшеном. Стрічка буквально захоплює з перших кадрів. Драйвовий атракціон відправляє у запаморочливу пригоду, яка дозволить відчути всю швидкість і напругу. Варяг. Юний принц Амлет стає свідком смерті батька від зрадницького клинка рідного брата. Розгніваному хлопцю з клятвою помсти на устах вдається втекти. Його підбирають вікінги та виховують безстрашним воїном. Коли духи півночі нагадують Амлету про долю, герой вирішує відплатити за батька та врятувати поневолену матір. Фільм з головою занурює у похмуре середньовіччя, відтворене до найдрібніших деталей. Масштабні бої, видовищні зйомки, зірковий каст, цікавий сюжет та особливе бачення автора дозволили створити жорстоку, безкомпромісну та реалістичну історію, яка не розрахована на широку аудиторію. Елвіс. Захоплююча картина проливає світло на руйнівні наслідки угоди з дияволом, а також життя та кар'єру легендарного короля рок-н-ролу. Розповідь ведеться крізь призму складних стосунків музиканта з його таємничим менеджером, полковником Томом Паркером. Неоднозначний союз двох протилежностей тривав понад 20 років та перетворив невідомого молодого артиста в зірку світового масштабу. На фоні однотипних байопиків, яких останнім часом виходить дуже багато, історія найуспішнішого співака планети виграшно виділяється. Приголомшливе кіно зіткане з яскравих фарб, іскристих виступів, шаленої атмосфери, безкінечної музики і трагічного підтексту. Стрічка знята вишукано, з любов'ю та повагою до кумира поколінь. Вона піднімає багато складних питань, викликає ностальгію та залишає простір для думок. Костюм.
Оригінальна кримінальна драма фокусується на житті геніального кравця на ім'я Леонард. Після жахливої трагедії він переїжджає з Лондона до Чикаго, де в небезпечному районі міста відкриває нове ательє. Елітні костюми, які майстерно шиє чоловік, певна річ, не можуть собі дозволити прості люди. Через це клієнтами головного героя стають місцеві гангстери. Одного разу до Леонарда з незвичайним проханням вриваються знатно пошарпані бандити, після чого на перший погляд невинний чоловік виявляється втягнутий у заплутану гру з пошуками зрадника. Костюм – це зразкова картина для любителів хитромудрих головоломок. Камерна історія розвивається в обмеженому невеликим приміщенні просторі. Вона постійно тримає в напрузі і дивує численними поворотами сюжету. 13 життів. Глибока історія справжньої мужності ґрунтується на реальних подіях. У 2018 році 12 дітей із футбольної команди разом із тренером несподівано опиняються замкнутими в затопленій печері Таїланду. Резонансна подія привертає увагу досвідчених дайверів, які, ризикуючи власним життям, доклали максимум зусиль, щоб врятувати хлопців із смертельної пастки. Напружений фільм без будь-якого пафосу продемонструє реалістичний погляд на небезпечну роботу рятувальників та найдрібніші деталі складної операції. Він занурить у темні глибини, де потрібно противитись власним страхам, тривогам і проблемам, які постійно накопичуються. Незважаючи на те, що хронометраж і темп картини доволі тяжкий, правдива масштабна стрічка заслуговує на увагу. Бетмен. Нова історія самовідданого героя в чорному плащі, відійшовши від звичного образу і жанру, розгортує події в похмурому Готемі, що потопає в корупції та беззаконні. Молодий мільярдер Брюс Вейн, який все ще переживає тяжку втрату та тісно співпрацює з поліцією, починає розслідувати серію жорстоких вбивств високопосадовців. Загадковий псих полює на нахабну еліту та залишає для Бетмена конвертики з головоломками, тісно пов'язаними з історією міста. Нетривіальна детективна розповідь про супергероїв з коміксів максимально проста і актуальна. Глибокі персонажі вселяють довіру, а їх бажання, проблеми та мотиви наближені до сучасних реалій. Неспішно в міру заплутана картина, звичайно ж, не настільки революційна, як «Темний лицар» Нолана. Проте вона гідно переосмислює Бетмена, приваблює бездоганним візуалом, роботами акторів та гнітючою атмосферою. Дорога до НБА. Спортивна драма про підноготну баскетбольну освіту розвивається навколо скаута команди Філадельфії на ім'я Стенлі, який весь час присвячує роботі. Щоб здійснити мрію та стати повноцінним тренером, йому необхідно знайти ще одного чемпіона. Під час чергової поїздки Стенлі знайомиться з гравцем у стрітбол з великим потенціалом і, всупереч наказам зверху, вирішує самотужки допомогти баскетболісту прорватись до вищої ліги.
Класична спортивна драма, незважаючи на знайомий всім концепт, виглядає доволі цікаво. Передбачувана, але при цьому міцна історія про шлях до своєї мрії створює необхідну атмосферу, а велика кількість відсилань до індустрії, динаміка, гумор і, звичайно ж, тандем головних героїв забезпечує інтерес. Впевнений, фільм зможе не лише розважити, а й надихнути своїх глядачів. Ноу. Оригінальна стрічка про сучасних ковбоїв і загадкову літаючу тарілку бере початок в американській провінції. Головні герої Оджей та його сестра намагаються втримати на плаву сімейний бізнес – невелике ранчо, яке вирощує коней для зйомок у фільмах. Коли вночі родичі помічають зловісний літаючий об'єкт, вони вирішують неодмінно його сфотографувати, щоб заробити грошей. Тривіальна зав'язка з НЛО завдяки особливому баченню Джордана Піла досить швидко обростає безліччю прихованих значень. Автор не зраджує своєму меседжу, в черговий раз вдало переплітає жанри, а також перетворює дивну та заплутану розповідь у гіпнотичний сеанс, який повинен сподобатись всім фанатам творця. Нестерпний тягар величезного таланту. Це промінчик світла в акторській кар'єрі Ніколаса Кейджа, який зіграв гіперболізовану версію самого себе. Життя популярного актора скочується по похилій на саме дно. Щоб погасити борг, він змушений прийняти пропозицію відвідати день народження загадкового мільйонера. На перший погляд багач здається наймилішою людиною, проте оперативники ЦРУ стверджують, що він злочинець, і вербують героя для небезпечної місії. Легка пригода знята з іронією та повагою до Ніколаса Кейджа. Його колоритний дует з Паскалем стає головною прикрасою фільму, яку доповнюють чудові жарти і лампова атмосфера. Картина викликає посмішку, ностальгію та залишає після перегляду гарний настрій. Здобич. Після відверто провальних ремейків нова стрічка про сутичку людини зі смертоносним прибульцем вдало освіжила франшизу. За сюжетом у далекому 18 столітті поряд з поселенням індіанського племені раптово приземляється хижак, який вирішив влаштувати жорстоке полювання. Перебування невідомого вбивці помічає молода дівчина, яка всупереч думки оточуючих відчайдушно намагається стати воїном і прагне захистити свій народ. Запекла історія про виживання і неймовірну силу духу може похвалитись простим, але при цьому міцним сюжетом, цікавим сеттингом і лютим екшеном. Здобич віддає належну шану оригіналу і не напружує сучасною повісточкою, про яку багато хто кричав. Вона не паразитує на спадщині, а також цілком вдало воскрешає мертвий всесвіт. На цьому у мене все. Буду вдячний за вашу підтримку, коментарі, вподобайки і підписки. Всім спасибі за перегляд і до скорої зустрічі!